Сьомий клас. Лабораторна робота номер вісім. Тема: вимірювання тиску тіла на опору. Мета: навчитись вимірювати тиск твердого тіла на опору. Дослідити, як залежить тиск від площі опори. Обладнання: дерев'яний брусок, динамометр, лінійка. Перед виконанням роботи пригадайте правила безпечної поведінки у кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. На початку роботи визначте ціну поділки лінійки та динамометра. Крок перший. За допомогою динамометра визначте вагу дерев'яного бруска. Крок другий. За допомогою лінійки виміряйте довжину А, ширину Б та висоту С бруска. Подайте отримані значення у метрах. Крок третій. Покладіть брусок на горизонтальну поверхню, гранню, сторони якої А та Б. Крок четвертий. Обчисліть площу грані у квадратних метрах. Крок п'ятий. Обчисліть тиск бруска на горизонтальну поверхню у цьому випадку. Крок шостий. Повторіть дослід, поклавши брусок на грань зі сторонами А та С. Крок сьомий. Виконайте експеримент, поклавши брусок на грані зі сторонами Б та С. Крок восьмий. Результати вимірювань і обчислень запишіть у таблицю. Крок дев'ятий. Напишіть, як змінювався тиск бруска при зменшенні площі поверхні.